Відео слухайте і слухайте уважно, щоб потім не було ніяких питань. Ця дівчина має рацію. Має рацію, так, українською слово, має рацію. І це відбувається. Дивіться. Відбувається під час війни. Таке саме, якби єврей танцював під німецьку музику. Дивимося.
Дорогі українці, а як так сталося, коли весь світ обкладає санкціями Росію, щоб вона не могла нічим торгувати, в тому числі, щоб не могла торгувати своєю музикою і піснями, наші українські захисники знімають відео під російський реп, під нову російську пісню, як вони пробираються на фронті снігами, заметілями, як вони мерзнуть в окопах? Як так сталося, що у вас є мужність захищати територію України, але національної гідності нема, десь ви її загубили? Як так сталося, що таке позорисько відбувається? Як так сталося, що ви розкручуєте російського артиста, який потім буде жирувати в Москві, сидіти у ситій Москві зі світлом, електроенергією, дивитися телевізор російський і буде радіти російським перемогам? Та вони, росіянці, дивляться ці відео і ржуть. Вони думають: блін, да вони, ці українці, ментальні раби реально, вони навіть не годні відео знімати під свої пісні або якихось інших іноземних виконавців. Коли ви оце рабство ментальне з голови своєї заберете, да ніколи з території України Росія не забереться, якщо не буде національної гідності в тій голові. Як так можна в одній руці тримати автомат, а в іншій навушник з руським репом? Це не просто пісні, це просто приниження. Я уявляю, як росіянці дивляться і ржуть з цього. І ржуть просто. Як іноземці дивляться і в шоці, і думають: блін, ну як таке можливо, чи хіба можливо було, щоб євреї під час війни під німецькі пісні і музику плясали або знімали відео. Це так принизливо. Подумайте, як ви до того дійшли, коли ви випалите все в своїй голові це російське. Це має значення, це першочергово має значення націоналістична гідність, ніж захист територій навіть.
І Залужному крикнем: Тільки, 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 тільки українцям це мало.